Вітаю глядачів телеканалу РАІ. Це новини Прикарпаття у студії Мар'яна Джерч. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. У гуманітарному центрі «Спільнота Святого Егідія» до Дня Соборності України провели акцію «Єднаємо Україну». Волонтери сформували продуктові набори, а охочі писали листи до українців, які живуть на прифронтових територіях. Детальніше у наступному сюжеті.
З нагоди Дня Соборності в Івано-Франківську волонтери спільноти Святого Егідія провели благодійну акцію «Єднаємо Україну». Учасники організації та отримувачі допомоги мали можливість написати листа до українців, що живуть на прифронтових територіях.
Ці листи будуть писати люди як з Франківська, так і ті, хто прийдуть до нас сьогодні за допомогою, переселенці. Люди вже приходили сьогодні, вже писали ці листи, багато хто при цьому плакав, багато хто відчував якісь дуже особливі емоції, тому що ці листи писалися в ті міста, звідки самі люди і приїхали. І дехто казав, можливо, я пишу лист людині, яка зі мною по сусідству, можливо, він потрапить саме їй. Сьогодні ми хочемо не просто матеріально підтримати людей, але підтримати їх якоюсь, якимось знаком надії, словами надії, що ми єдині, що ми думаємо про них, що про ці прифронтові міста думають в більш мирних містах України.
Доєдналася до акції пані Алла Головина. Вона родом з Донецької області, тож пише листа, пригадуючи своїх рідних, сусідів та друзів, які залишилися там, розповідає жінка.
Бажаю їм здоров'я, бажаю їм триматися, дотримуватися правил безпеки, щоб вони були здорові і скоріше дочекалися перемоги, і ми разом сядемо за столи, накроємо столи. Вони нас дочекаються, а ми повернемось. Зараз наш, наше місто обстрілюють кожного дня. Тому, я думаю, вони раді будуть, ну, почути слова підтримки.
Ці листівки волонтери покладуть в продуктові набори. За словами учасниці спільноти пані Марії, вони вже сформували пакунки для двадцяти сімей із Покровська.
Ми збираємо продукто... ну, посилку на прифронтові зони, щоб відправити потім в продуктовий набір. Ось ви можете бачити перед собою. Макарони, риба, м'ясо, овочі, олія і печиво. Також ми кладемо листівки з приємними побажаннями, словами, щоб, скажімо так, підняти моральний. Такий пакунок розрахований на одну особу.
Ну, будуть додаткові особи, будуть додаткові ще продукти.
Також за необхідності в ці пакунки волонтери ставитимуть засоби гігієни або ж канцтовари. Для цього вони попередньо контактували з людьми, аби визначити їх потреби.
Хто буде потребувати якоїсь особливої допомоги, наприклад, там є серед цих сімей люди, які мають інвалідність, люди лежачі, тому будуть і памперси для дорослих, будуть і якісь зошити для тих, хто ходить або не ходить в школу, а вчиться онлайн, тому що там немає школи офлайн, але для онлайн навчання теж потрібні зошити, тому будуть і вони. Ми телефонуємо цим людям наперед, говоримо з ними, чуємо їхній голос, якби запитуємо всю ту інформацію, яку нам потрібно уточнити, і таким чином відправляємо цю допомогу.
Загалом спільнота Святого Егідія протягом тижня відправить шістсот листів та гуманітарних наборів у прифронтові міста України. Їх надсилатимуть інші учасники спільноти з Києва та Львова. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.
Україна єдина. Під такою назвою в середмісті Івано-Франківська провели акцію до Дня Соборності. Під час акції перехожі мали змогу поскладати карту пазл та пограти у дартс, а також пройти соціальне опитування від Департаменту молодіжної політики. Більше про подію в наступному сюжеті. Грали у дартс, позначали свій регіон на карті України та, складаючи карту пазл, знайомились з Івано-Франківською громадою. А також проходили опитування «Молодь ІФ дві тисячі двадцять чотири». Так, на Вічовому майдані відбулася інформаційно-ознайомча акція «Україна єдина». Організував її для мешканців та гостей міста Департамент молодіжної політики та спорту.
Молодіжна політика ефективна, повинна е, ґрунтуватись на певній доказовості. Для нас це знання про те, які є потреби в молоді, яку проблематику вони бачать, що вони хочуть, що є їхніми цінностями, які їх є бачення нашої держави, нашої громади, політичні вподобання і тому подібне. Тому, проводячи будь-які акції, особливо на пам'ятні дати, ми паралельно опитуємо молодь про те, які їхні потреби. І проводячи будь-яку діяльність, проводимо моніторинг, наскільки ми досягаємо тих результатів, які від нас очікує наша цільова аудиторія.
Також, каже начальниця відділу молодіжної політики Мар'яна Циганин, якщо молоді люди не знають, які є інструменти, щоб співпрацювати з владою та впливати на управлінські рішення, це не проблема. Адже про це департамент теж інформує. Майже півроку працює у цьому напрямку і молодіжний центр «Рух».
П'ятий місяць вже як працює наш молодіжний центр, проходять різні акції, проходять волонтерські різні заходи, де можна організувати водночас і свій власний захід, якщо є ідея, Людина може прийти сміливо до нас, ми допоможемо, допоможемо її реалізувати, водночас можемо щось порекомендувати і надати приміщення навіть для того, щоб провести цей захід.
Ми єдині і в цьому наша сила, зазначає директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко. Тому, каже, пріоритетом роботи у дві тисячі двадцять четвертому році є єдність молодіжної спільноти та допомога одне одному.
Ми плануємо у цьому році провести серію таких різноманітних спортивно-масових заходів і молодіжних заходів, якраз пов'язані з об'єднанням людей. Ми хочемо звернути увагу на сім'ї військовослужбовців, на їхню реабілітацію з тих людей, які перебувають на ротації, на внутрішньо переміщених осіб, на молодь сіл Івано-Франківської міської ради, адже в нас вісімнадцять сіл міської ради, є великий потенціал молодих людей, яких ми хочемо долучити до молодіжної роботи і таким чином, щоб вони стали активними, цікавими і розкривали себе.
Інформаційно-ознайомчу акцію «Україна єдина» організатори приурочили до Дня Соборності України. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ». двадцять дев'ять родин загиблих воїнів з Коломийського, Косівського та Верховинського району отримали посмертні нагороди відповідно до указів президента України. Також вручили відзнаки від головнокомандувача Збройних сил України та Івано-Франківської обласної ради. Нагородження відбувалося в концертному залі Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка. Були на заході і наші коломийські кореспонденти.
Нагрудним знаком «Золотий хрест» відзначено посмертно Нагляка Олега Руслановича. Нагороду отримує мати Нагляк Ірина Петрівна.
Тиша та сльози супроводжували церемонію нагородження у концертній залі Коломийської філармонії. Духовенство Православної церкви України та Української греко-католицької церкви піднесли молитви за упокій душ воїнів-героїв, які віддали своє життя за свободу і незалежність української держави. Заступник начальника обласного територіального центру комплектування каже, що колись такі заходи в рамках проєкту «Дзвін пам'яті» відбувалися лише в обласному центрі.
В місті Коломиї, в цій філармонії вручаються нагороди сім'ям загиблих героїв. Це Коломия, відповідно, Снятинщина, Городенківщина, Косівщина і Верховинщина.
Керівник апарату обласної державної адміністрації зазначив, що такі заходи повинні відбуватися задля збереження пам'яті та патріотичного виховання молоді.
Дуже важливий захід для вшанування військовослужбовців, які віддали найдорожче, найцінніше, що у них є, своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу, за територіальну цілісність нашої країни.
На завершення всі присутні хвилиною скорботи вшанували пам'ять полеглих захисників і захисниць.
З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
На території Долинської громади трапилася дорожньо-транспортна пригода. Водій легкового автомобіля вчинив наїзд на чоловіка-пішохода. Про обставини події у наступному сюжеті.
двадцять другого січня між населеними пунктами Тяпче та Підбережжя, що на території Долинської громади, трапилася дорожньо-транспортна пригода. За словами правоохоронців, водій легкового автомобіля вчинив наїзд на чоловіка-пішохода.
Відомо, що сорокашестирічний керманич автомобіля «Шкода Суперб», місцевий мешканець, чинив наїзд на чоловіка. Пішохід на неосвітленій ділянці дороги перебував на проїзній частині дороги.
Внаслідок наїзду автомобіля пішохід отримав складні травми, тож загинув на місці, а керманича поліцейські перевірили на стан алкогольного сп'яніння.
У результаті аварії п'ятдесятичотирирічний мешканець села Підбережжя від отриманих травм загинув на місці події. Керманича перевірили на стан сп'яніння, він був тверезий. Вказану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці Івано-Франківщини закликають водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, швидкісного режиму та дистанції. Також пішоходам слід використовувати на одязі світлоповертаючі елементи. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.
На Прикарпатті через нічні опади у вигляді крижаного дощу на дорогах утворилася ожеледиця. Тому рятувальники надавали допомогу водіям, які через несприятливі погодні умови з'їхали з проїжджої частини або ж забуксували. Деталі у наступному сюжеті.
У селі Угринів, що на Франківщині, через несприятливі погодні умови з'їхав з дороги рейсовий автобус. Всередині транспортного засобу знаходилося шість пасажирів та двоє водіїв, кажуть рятувальники.
На місці події рятувальники за допомогою бензоріза та бензопили провели заходи щодо розчищення прилеглої території, а саме позрізали пошкоджені дерева, а також металеві конструкції, які перешкоджали доступу та можливості провести заходи з буксирування. Після чого автобус було відбуксировано на тверде покриття за допомогою двох тракторів.
Також на одній з вулиць Івано-Франківська забуксував вантажний автомобіль та частково перекрив рух на дорозі.
Також сьогодні рятувальники відбуксирували вантажний автомобіль, що через ожеледицю застряг на дорозі, на дорозі та перекрив рух по вулиці Богдана Хмельницького, Івано-Франківську. На місце події рятувальники допомогли водієві вантажівки, відбуксирувавши даний транспортний засіб на тверде покриття.
Рятувальники закликають водіїв за можливості залишати автівки вдома та почекати, поки комунальники підготують дорогу для безпечного руху.
Якщо все ж таки відтермінувати поїздку неможливо, дотримуйтесь елементарних правил безпеки. Зокрема, перед тим, як виїхати, перевірте справність гальм, справність освітлювальних приладів, також елементів для очищення машини.
Е, Під час руху дотримуйтесь безпечної швидкості і дистанції, е, уникайте різкого гальмування та маневрування.
Дотримуватися правил безпеки необхідно й пішоходам, зокрема, переходити дорогу в належному місці та носити взуття, що не ковзає, наголошують рятувальники. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.
Виявлення та знешкодження підозрілих предметів вибухотехніки поліції Прикарпаття удосконалюють професійні навички. Співробітники вибухотехнічної служби провели практичне відпрацювання з розмінування навчального закладу. Умови були максимально наближені до реальних. Як це відбувалось, покажемо далі.
Шукали вибухівку. Прикарпатські вибухотехніки провели практичне відпрацювання з розмінування навчального закладу. За легендою, під загрозою опинився коледж фізичного виховання.
Сьогодні відбувся виїзд спеціалістами-вибухотехніками на підозрілий предмет в одному із закладів вищої освіти міста Івано-Франківська. Здійснено пошук вибухонебезпечного предмету ем, та його локалізація за допомогою спеціального вибухотехнічного обладнання. Використовували заглушку радіоперешкод, використовували рентген-установку, вуглепровідний маніпулятор для перевозки даного небезпечного предмету та гідродинамічний руйнувач, захисний вибухокостюм Е О дев'ять.
Вибухотехніки поліції Прикарпаття щодня здійснюють численні бойові виїзди. Також від початку війни фахівці повсякчас залучаються до розмінування на деокупованих територіях. Тож такі відпрацювання дозволяють вдосконалювати навички.
Ми з кожним днем здобуваємо все нові навики, знання, і це потрібно для того, щоб ми себе безпечно відчували на будь-яких виїздах та на розмінуванню деокупованих територій України. Ми працюємо в режимі двадцять чотири на сім і в нічний, і в денний час ми стоїмо на варті вашої безпеки, безпеки всіх українців.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
У Коломийському міському палаці культури «Народний дім» відбулося обласне свято фольклору. Танцюристи з Бурштина, Калуша, Коломиї, Нижнього Вербіжа зробили всім глядачам справжній подарунок. Всі колективи серед кращих на Прикарпатті. Відбувалося дійство в рамках проєкту «Живе Різдво». Побували на заході і наші коломийські журналісти.
У фоє Народного дому тебе зустрічає запах свіжих пампухів. Купив смаколик, зробив донат на Зе Се У, а далі до концертної зали.
Дійство, яке відбувалося в Коломиї, мало назву «Танець єднає нас». Це вже третій такий концерт. Його створили у дві тисячі двадцять першого року три знані на Прикарпатті хореографи.
Це проект, який об'єднує дітей заради збереження традицій, заради спілкування, заради того, щоб показати, що хореографія – це не просто гра, чи не просто якась там насолода чи спілкування. Це все ж таки, це притаманне, але це є в першу чергу робота над собою. Що вона дає для хлопчиків та дівчат? Це і розвиток, це і грація, це і можливість бути впевненому в собі.
Керівниця ансамблю Василя Гуцулята з Калуша каже, що захоплена не тільки танцем, але й містом над Прутом.
Місто важливе в тому, що є добрі люди, завжди культурна інтелігенція і завжди такі хороші проекти або цінність культури, саме таких самоствердження завжди відбувається в Коломиї. Ну, все-таки Коломия, Коломия, так? І привело, ми приїхали на творчий проект, який заснувала пані Надія, «Танець єднає всіх». Ну, напевно, не треба пояснювати, що танець єднає всіх.
Хореографиня із Нижнього Вербіжа зазначила, що разом із своїм колективом бере участь у багатьох благодійних заходах. Навіть створили свій проєкт «Смілива мрія».
Цей проект був спрямований на те, щоб зібрати гроші нашому захиснику-танцівнику Онофрійчуку Михайлу, який на даний момент знаходиться в дуже гарячій точці, і ми хотіли йому допомогти. Також ми приймаємо ще в багатьох інших таких заходах, щоб якомога більше допомогти нашим захисникам.
Саме цьогоріч приймати у себе фестиваль випала честь місту над Прутом, адже він мандрівний і такі заходи відбуваються в різних містах Прикарпаття. Та головним на таких заходах є спілкування між юними артистами. З кожним роком вони стають все ближчими друзями. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Після невеличкої перерви розповімо вам про події у світі. Залишайтеся з РАІ.